Щось невидиме, правда, і тому це є таїнство. Таїнство – це видимий знак невидимої благодаті. Їх і навіть фізично не допускали до того, щоб брати якусь участь, там, наприклад, на Євхаристію. Так, готували це профанум когось, людину, наприклад, неохрещену, щоби з неї зробити сакру.
Будемо говорити сьогодні про таїнство. Гість програми «Інтерв'ю на Veritas» отець Петро Балог, директор Інституту релігійних наук святого Томи Аквінського. Слава Ісусу Христу! Отче!
Навіки слава, вітаю.
Прошу вас прояснити для наших глядачів, що таке таїнство, тому що загалом це слово у всіх на слуху, так? Таїнство для практикуючих християн, але, власне, що таке таїнство? Для чого Христос установив таїнство в церкві і для чого церква пропонує жити таїнством?
Передусім, таїнство – це ширше поняття, воно не лише обмежується ось тим, правда, про що ми говоримо, сім таїнств, так як стало вже потім в середньовіччі цифра чи число таїнств стало окресленим як для Сходу, так і для Заходу. Натомість щось таке, як таїнство в церкві, це щось набагато ширше, правда, грецьке містеріум. Ми деколи говоримо слово містерія, але це вже воно має інше значення. Натомість містеріум – це так, таїнство, а латиною потім спробували це містеріум перекласти і вийшло трошки інше, але сакраментум. Слово сакраментум має в собі щось із святості, сакрум, сакраментум, щось святе. Ось, натомість містеріум грецьке, чи містеріон дослівно, має в собі щось таємниче, укрите. Ось, і воно ширше в тому плані, що якщо говоримо про церкву, я вже не хочу тут заглиблюватися в якісь стародавні містерія, там ці поняття були у греків і в інших, правда, в релігіях язичницьких, то таїнством є церква. Ось, Другий Ватиканський собор, наприклад, але не лише, але, між іншим, останній собор розглядає ціла конституція про церкву, Lumen Gentium розглядає церкву як таїнство, правда? А таїнством воно є тому, що церква є спільнотою боголюдською. Якби це була тільки організація людська, як будь-яка інша, наприклад, не знаю, Макдональдс, наприклад, Рошен, наприклад, що завгодно, то це людська організація і ніяке не таїнство, не треба в це вірити. Натомість церква є таїнством, то ми віримо в церкву. І вже потім, і далі ще там ці церкви розглядали таїнством, як, наприклад, слово, Святе Письмо є таїнством. Бо це теж слово боголюдське. Люди написали, але слово Боже, так як ми оголошуємо. І це певне таїнство, тому що містить в собі щось видиме, наприклад, слово читаємо, церква містить в собі щось видиме, люди, організація. Так само і таїнства, ось, про які ми говоримо, сім таїнств, щось видиме, там вода, там слова і так далі. І одночасно основа таїнства – це щось невидиме. Правда, в семи таїнствах там дія Духа Святого. У церкві це той Божий елемент, який у ній є. В слові, у Святому Письмі, ну, то це слово Боже. Правда, це щось невидиме, правда, і тому це є таїнство. І ось це розуміння, правда, щось такої подвійності, одночасності, воно вже нас трошки скеровує, коли починаємо думати про таїнства, ось властиві сім таїнств в церкві, наприклад, таїнство подружжя, так? Є видиме двоє, і щось між ними є невидиме. І це не лише та земна любов, чи подружня любов, чи будь-якісь відносини і так далі, щось глибше, щось божественне. Ось. І тому це таїнство. Правда? Тобто <clears throat> така класична формула, потім середньовіччі вона вже сформулювалася, і потім вона була прийнята, що таїнство – це видимий знак невидимої благодаті. Ось той знак – це той видимий елемент, а і та благодать – це щось невидиме. Благодать латиною грація. Ось, і так, і кожне таїнство ось в собі це має, правда, цю подвійність, цей людський елемент, який дуже часто звертають увагу, який деколи нас відволікає від суті. І ось ця невидима благодать. Ось так, якщо коротко, що таке таїнство? Таїнство.
Це, як ви кажете, щось таке невидиме, щось втаємничене, очевидно.
І так, для втаємничених, до речі, в первісній церкві так і розуміли таїнства, що вони не для всіх, хто не був охрещений, тобто ще не прийняв першого таїнства, яке така ворота, брама, двері до решти, до вхід до церкви, то їх не допускали, і тепер, зрештою, теж не допускають до інших таїнств.
Те, що
Мало того, їх і навіть фізично не допускали до того, щоб брати якусь участь, там, наприклад, на Євхаристію, так, основне таїнство, центральне таїнство церкви, Євхаристія, і вони були, готувалися, вони були катехумени, старослов'янською це оглашенні, яких оголошували, що це кандидати, як оголошують когось оголоски на шлюб, то так були оголошені, оглашенні до хрещення. І вони поки що Були поза цією, або хоча б їх допускали до певного моменту, там ось, і потім диякон говорив оглашені вийдіть, коли починалася євхаристійна вже цей канон, ось основний.
Угу.
Тобто десь так такий підхід був такий містерійний дещо до цього. Ну, тепер бачимо, в церкві хто завгодно може собі зайти і бути коли завгодно і доки завгодно. Головне, що там, ну, до причастя лише тих, які підготовлені. А тоді ось так трактували ці таїнства. Тому деколи були навіть такі оскарження християн, що вони там збираються в замкнених своїх спільнотах і щось там, якісь там мають якісь містерії, і там ще інші звинувачення були, правда, про то, бо не знали, що там відбувається, лише могли слухати. І цей, власне, це була така з пошани до таїнств, чи такого благоговіння, що це щось святе, це якесь
Ну, як ви казали, сакраментальне, так?
ось латина тому так і переклала сакрум, сакраментальне, що ось є профанум, щось світське, і воно щоб не перемішувалося.
Угу. Угу.
Тому так готували це профанум, когось, людину, наприклад, неохрещену, щоби з неї зробити сакрум, щоб її допровадити завдяки вірі у Христа до хрещення. І тоді вже до решти таїнств є вхід до цього сакрум. Зрештою, думаю, так треба би, на жаль, це трохи теж занедбано і в підході до всього у церкві, наприклад, до Святого Письма.
Угу.
Ні, деколи так, ну, всім давайте, читайте Святе Письмо, і такий бере в руки святе Письмо і щось там пробує читати. А як не підготовлений, ну, то починає там не розуміти, гіршитися, там, особливо Старий Заповіт почитає. Старий Заповіт – це теж Святе Письмо, незважаючи на всі ті історії. Це є сакрум, сакраментум, таїнство, правда, таїнство історії Божого спасіння, історії спасіння людини, як це все відбувалося через всі ці перипетії. Тобто ці видимі деколи елементи історичні і так далі, людину відволікають від суті, і вона починає непідготовлена так трактувати. Зрештою, так само непідготовлена людина до таїнств, а, на жаль, ну, багато таких є, які приходять, чи приносять дітей хрестити, чи <laughs> до шлюбу теж, чи й до сповіді, і до причастя, на жаль, і до всього іншого, до священства, може, <laughs> бо це теж таїнство, непідготовлені, ось і тоді починаються проблеми. Тому, думаю, варто церкві на це, ну, церква звертає на це увагу в різних документах, звичайно, але це теж в практичному вимірі, це вже на місцях від єпископів залежить, щоби, від священників теж, щоби людей готувати до таїнств як до чогось найважливішого, до чогось, власне, сакрум, до чогось святого.
Угу.
Ну, чому церква заохочує християн, яким залежить на стосунках з Богом, жити таїнствами в повній мірі? Чи можливо християнське життя без таїнств?
Так, це таїнство, це вершина християнського життя. А вершиною таїнств взагалі говориться там Євхаристія, так, це вже те, що на землі найвище вже ми не можемо прийняти щось більше, ніж самого Бога у своє життя. Причому так в тілі і крові, фізично, бо ми споживаємо. Ось, і тому це така вершина. Але, звичайно, є дорога до цього, як я говорив, там оглашення і так далі. І це може бути християнське, ну, чи спроби християнського життя, практикування. Наприклад, катехуменів вже вважали ну, майже християнами, вони були неохрещені, траплялося ось такі випадки в перших віках, катехумени готувалися до хрещення і не встигли охреститися, прийшло якесь переслідування, їх вбили. Була така традиція, вона така трошки не зовсім, не знаю, чи догматична, чи цей, але була. В церкві про це говорилося, отці церкви про це говорили, що це охрестилися кров'ю. Це хрещення кров'ю. Звичайно, що це не було хрещення, але вважали їх мучениками. Вони ще не прийняли хрещення, але вже готувалися до нього. І ось, тобто, вважали їх майже як мучениками, значить, вони вели якесь християнське життя ще перед першим таїнством, ще жодного таїнства не прийняли. Так само людина, яка шукає, яка поки що, не знаю, ще мало того, не то, що шукає і не прийняла жодних таїнств, ще не віруюча, але вже документи останні, 20-го особливо століття, називають таких людей люди доброї волі. Тобто, деколи папи пишуть свої документи, то там до єпископів, до священиків, до вірних, до монахів, і до всіх людей доброї волі. Ось це ті, бо є люди недоброї волі, ті, які не шукають, живуть погано, грішно і так далі, але є люди, які ще не в церкві, не охрещені, не мають ніяких таїнств, але якісь стараються бути відкритими, і це так первісна, знову таки, це повернення до первісної традиції церкви. Коли церква була маленькою, і оці церкви там писали, що насіння добра, насіння Божої благодаті Духом Святим розсіяні по цілому світу. І вони паростки такі, вони є і поза церквою. Ні? І таким чином вони якось пов'язані з церквою, бо все кажуть, писали оці, що добре, правдиве, істинне, благодатне – це від Духа Святого, від Бога.
Правда? Потім Тома Аквінський буде говорити, коли буде говорити про таїнства, це вже 13 століття, то не обмежує Божу благодать і Духа Святого таїнствами. Деколи є ось такі мислення фундаменталістичне, що тільки тут, починаючи від таїнства церкви, тільки наша церква канонічна, тут є благодать і сакрум, решта ні. А дехто теж ось тільки таїнства і все. Так, це ідеал. Але ось, власне, Тома Аквінський говорить, Дух Святий не обмежується таїнством. Він віє, і цитує Святе Письмо, він віє де хоче. І тому він приводить людей до церкви, веде їх, правда? Там апостол Павло пише це у 8 розділі послання до римлян, що Дух Божий веде людей і до усиновлення, правда? До того, щоб не діти Божі стали дітьми Божими. І цей етап в певному моменті настає такий, як то кажуть, ініціація християнська, тобто хрещення, і далі вже наступні таїнства, наступні там Євхаристії і так далі. І ціллю, метою всіх таїнств є спасіння. Ось. Тому таїнства є у церкві для тих, хто у церкві, конечні для спасіння. Не можна бути... Щодо тих, які ще не в церкві, не охрещені і так далі, ми говоримо, що ну, це один Бог з ними буде дивитися на їхнє серце, на їхнє прагнення і так далі, що, можливо, хотіли бути в церкві, але не змогли. Інша справа, хтось занедбав, відкинув, спротивився, був вороже наставлений і так далі, ще й жив погано. А інша справа, коли в церкві хтось повірив, ось тоді є таїнства є обов'язковими, правда, не є так опцією довільною, бо вони є для спасіння, ось хрещення, ось там миропомазання, зміцнення Святим Духом, чи там Євхаристія, шлюб для тих, які живуть в подружжі, тобто церковний шлюб, сповідь, якщо хтось згрішив, чи намазання хворих, бо якщо хтось захворів, і так далі. Єдине питання, яке виникає, а вже це міжконфесійне, не у всіх конфесіях є всі таїнства. Особливо протестантські спільноти мають де-факто, з точки зору католицької церкви, одне таїнство. З точки зору їхніх спільнот, принаймні два. Це хрещення, і воно визнається всіми і іншими конфесіями, і це вечеря Господня, тобто по-нашому Євхаристія. Єдине, що католицька церква не зовсім визнає цю Євхаристію як таку, як у нас, бо Євхаристія пов'язана зі священством, раз, і два, пов'язана з вірою в реальну присутність Ісуса Христа в Євхаристії, що це не просто символ якийсь там збираємося. Там багато протестантів трактують Євхаристію як символ Слова Божого.
Це, в принципі, хліб і вино означають Слово Боже, посилаються на Йоанна 6 розділ. Дійсно, Христос там говорить про Слово, а потім переходить на тіло моє, хто буде споживати, буде мати життя в собі. Що це ось символізує. Натомість католицька церква говорить так, Слово Боже є одне, і катехизм про це в 103-му номері, між іншим, можна собі подивитися, говорить, що Слово Боже є одне, воно є то саме в Євхаристії, але реально присутнє, і те саме в Святому Письмі, просто написане.
Угу.
І тому там 103-й номер говорить, церква завжди з такою самою пошаною відносилася до пресвятих дарів і до Слова Божого. Ось це теж варто пам'ятати, наскільки Слово Боже, те, що у протестантів, зрештою, дійсно, вони це спопуляризували, розвинули, з повагою відносяться, щоправда, відкидаючи решту, редукуючи, але так, це є те слово, власне, в тому в Євхаристії і в письмі одночасно. Тому ця проблема відсутності деяких таїнств в деяких спільнотах, ну що ж, <laughs> як то кажуть, церкви почали в ХХ столітті позитивно мислити. В тому значенні, що принаймні, хоча би, слава Богу, хтось має хрещення, то вже називаємо їх християнами, бо вони вже охрещені.
Угу.
А те, що вони ще не мають інших таїнств, ну то не дійшли до цього. Зрештою, церква на самому початку, якби мала, кажемо, всі таїнства встановив Христос, але розвивала їх, роздумовувала над ними. Чи там таїнство сповіді, воно було зовсім геть інше, ніж тепер. Раз після хрещення дозволялося посповідатися з смертельних гріхів, все. Далі не було можливості, виключали з церкви. Правда, таїнство миропомазання і хрещення якось були пов'язані, це був один обряд. Зрештою, він дотепер так зберігся у східних церквах. Це йде одне за одним, це з тої стародавньої традиції, коли вони не були роздільні. Латинська церква потім це розділила. І так далі. Там таїнство Євхаристії виглядало інакше. Тобто був такий певний розвиток розуміння теж цих таїнств. І тому так трактується, що ось протестантські спільноти мають хрещення, це вже добре, а до інших доростають, до інших, можливо, ще не доросли. Тому ті, які не мають хрещення в ім'я Пресвятої Трійці, не називаються християнами. Ось це, наприклад, свідки Єгови.
Угу.
Ось ми їх не називаємо християнами. Всі решта, хто визнає хрещення в ім'я Трійці, то вони є християнами хоча би ось так, це у нас те, що нас об'єднує.
Якби початковий рівень, якби, скажімо так, навіть християн.
Так, початковий, основний, такий фундаментальний, правда, ні, але ну, після фундаменту належить стіни будувати в домі, і дах, і все інше. Не можна затриматися, але хоч вже є, правда, вже не на піску збудовано, вже не десь там на чомусь не християнському, але це фундамент християнський, трійця, правда, людина вже охрещена. Зрештою, свідоцтва про тих, свідоцтва життя святого різних охрещених, правда, але які не мали інших таїнств, протестантських, наприклад, пастор Дітріх Бонхофер, так, мученик, який в 45-му році в концтаборі загинув, свідчив, спротивився нацизму і так далі. Він як ісповідник, правда, і він, ну, не мав нашої Євхаристії, він там служив, напевно, вечерю Господню, або не мав священства, хоча був пастором, не мав інших якихось таїнств, але охрещений, відомий богослов, свідок передусім життя і то святого життя, і в молодому віці його вбивають незадовго до кінця війни, і він ось як ось приклад того, що є хтось не живе всіма таїнствами, але є свідком, сповідником, мучеником. Тому це дуже добре, до речі, щоб ми знову таки не підпиралися своєю канонічністю, що ми так досконалі, у нас усі таїнства, все в нас є, все, ми йдемо дорогою спасіння і так далі.
І прямо до неба.
І прямо до неба, та вже гарантовано. Ми... Нічого не гарантовано, правда.
Отже, хочу запитати вас, власне, з цього приводу, що, як ви кажете, канонічно, так, ті, хто живе таїнствами, все класно, все круто, пряма дорога. Але питання про людей, які не мали можливості, скажімо, радянські часи, так? Люди, які не живуть таїнствами з тих чи інших причин, які не знають, які не мали доступу до навчання, до катехиз. Ну, зрозуміло, що Боже милосердя є незбагненним, але де надія?
Це дуже просто. Це те пов'язане з тими людьми доброї волі. Власне, воля тут з'являється, таке поняття, як воля, бажання, прагнення і, відповідно, можливість. Ось ці такі елементи включаються, вони дуже суттєві. Якщо хтось має можливість, правда, брати участь у таїнстві, наприклад, у недільній Євхаристії, але не має бажання і волі, от це його провина, тому що, між іншим, переступ Божої волі, чи заповіді, чи ось гріх, у чому наш полягає, що це щось свідоме і добровільне.
Ось свідоме, я свідомо не беру участь, і добровільно, ось воля тут включається. Коли натомість свідомо, але я зв'язаний обставинами об'єктивними, не суб'єктивними, бо мені не хочеться, але об'єктивними, забороняють, переслідують, немає можливості, храму немає, знищили і так далі, то тут немає ніякої провини людини. Ясно, що з цього приводу людина не отримує ті благодаті, які би могла отримати в таїнствах, але тоді включається щось таке, що Дух Святий, власне, як Тома Аквінський каже, діє поза таїнствами, тоді, можливо, теж активно. І люди, якщо тільки їхня ось воля ставлена на Бога, на Його волю, що навіть просто моляться, просто тоді збираються. Бували періоди, я не знаю, чи дивилися такий фільм про японських, трошки драматичний, «Мовчання» японських християн, це на основі книги одного японського автора, Мартін Скорсезе зробив цей фільм.
Так.
А там позбавлені священників, бо були в Нагасакі страшенні переслідування, повністю знищили тих пастирів, які, ну то люди там так примітивно трошки собі збиралися і десятиліття, століттями, можливо, навіть деякі в своїх селах знали, що це їм передали там предки, бо ще було, і молилися просто. Ані доступу до цього. Можливо, хрестили самі своїх дітей, а більше нічого не могли зробити, ні служити службу, ні шлюб християнський, нічого. Ну, але ось так, хоча, ну, це обставини, що тут робити тут. І тому ми кажемо, що там Божа благодать діє інша, ніж в таїнствах, але напевно діє. Головне, повторюю, воля, що прагнення Бога.
Так, те, що ви говорите, воля. Угу. Так. Чи є це, коли моя, скажімо, недобра воля на те, що я маю можливість прийти в церкву, мене спонукають, закликають, але я не хочу, ну це моя воля, умовно кажучи, так, чи є це гріх проти Святого Духа, який не проститься, про якому йдеться в Євангелії?
А, ні, то там трошки інше, бо, ну, так не можна зводити все до гріхів проти себе, бо тоді би ми тут були, всюди би було. Скільки разів ми не хочемо. Кожний наш переступ.
Ну, це про такі радикальні розуміння, знаєте, що ну, наскільки...
Так, так. Ну, ні, ну, гріх проти Святого Духа – це коли ми, якби, ну, там є окреслені в катехизмі ці критерії, що, наприклад, надмірна надія на Боже милосердя, або якась друга сторона, апатія, чи якась безнадія повністю, що Бог тебе може спасти, і відчай, і так далі. Ну, тобто ці церкви вже трактували це як правда, закритість на Божу благодать, затверділість серця. Правда, а Бог діє, чи навіть в таїнствах Бог діє, зважаючи на нашу волю, на наше серце. Знову таки, хоча, з другого боку, таїнства діють автоматично, маленька дитина, несвідома, але охрещена, вона буде охрещена за волею батьків і за вірою батьків, чи хресних, чи принаймні тих присутніх, чи принаймні того, хто хрестить, бо деколи є, ну, парадоксальні ситуації, що священник хрестить, батьки не сильно практикуючі, віруючі, але хочуть охрестити чомусь дитину з якихось приводів, деколи навіть не з християнських, і хресні їх куми, так звані, теж не сильно. І питання, в ім'я чиєї віри охрещується дитина?
Угу.
Ну, то принаймні того священика, який замість них і символ віри і проголошує. Ну, то це такий парадокс і виняток, правда. <clears throat> Ну, і тут, ну, а ми не говоримо, що, ну, дитина замкнута на Духа Святого, бо вона ще, ну, нічого не свідома. Але коли хтось свідомо і добровільно ось так затверділо закривається на Святого Духа, чи то поза церквою не прагне шукати істини, не йде, противиться, або особливо в церкві, ось тоді діє навіть слова Ісуса Христа: кому багато дано, з того багато спитають, кому мало дано, з того і буде мало питатися. Тому ми, християни, повинні постійно бути свідомі, що ось це, ну, ми наражені на те, що можемо згрішити проти Святого Духа. Не там хтось інший, кому мало дано, але ті, які вже наблизилися, пройшли через хрещення, проходимо через сповідь невпинно, дай Боже, щоб не стала рутиною, проходимо через Євхаристію, дехто щоденно навіть, і священники вірні, і Слово Боже, і все інше. І щоб ось і це дуже багато нам дано, це найбільше, що нам можливо дано. Декому дано таїнство священства, декому таїнство є, ну, вже вище священство, вищий ступінь священства, єпископство, це дуже багато дано. І тому ось тут є небезпека проти Святого Духа, правда, якось загрішити десь там, затвердіти. Тому ми тут маємо на це дивитися і зважати, правда?
Тож варто зважати на ті дари, на те багатство, яке ми маємо.
Так, дар – це завжди відповідальність, це завдання, правда, як папа Йоанн Павло II любив говорити. Дар – це не лише щось даність, але й заданність кожному з нас. Хрещення – це завдання для нас, миропомазання, подружжя – це завдання. Це не лише просто якийсь дар, благодать і все, але благодать завжди для зросту, як таланти, для примноження.
Дякую вам, отче, і це такий вступ до теми про таїнства. Пропоную вступ до вступу.
Вступ до вступу, бо навіть ми не почали, як в інституті маємо вступ.
Так, пропоную проговорити в наступних програмах про кожне таїнство, аби більше прояснити для тих, кому це цікаво і кому це потрібно.
Дякую, всіх благ, з Богом.
Дякую дуже.
Слава Ісусу Христу!
Вам.